двадцять шостого травня тисяча шістсот сорок восьмого року відбулася одна з найяскравіших битв за часів національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Під Корсунем козацько-татарське військо розбили польські війська Миколи Потоцького і Мартина Калиновського.
Та козаки з татарами ж воювали.
<clears throat> Е, трошки поясню передумови. Отже, Хмельницький домовився з татарами про союз в війні спільній проти поляків. Разом вони виграли битву під Жовтими Водами і пішли далі.
А який прикол був татарам воювати з поляками?
Ясир. Поляки, Хмельницький віддавав польських бранців татарам, а татари вже робили з ними, що хотіли. А Хмельницькому була е, кінота в підтримку, бо татари, бо козаків була класна піхота, а в татарів була класна кінота. Але під Жовтими Водами е, Хмельницький розбив разом з татарами військо сина Миколи Потоцького. І батько року хотів зупинити Хмельницького спільно з військами разом... Ой, спільно з вій...
А чо батько року?
Ну, бо він не зміг ніяк допомогти своєму сину. Він пізно дізнався про скрутне становище. Об'єднуються польські війська Потоцького і Калиновського. І мав ще прийти Ярема Вишневецький, а Хмельницький наказав е, козакам спалити всі понтони, мости, човни і переправи з лівого на правий берег, щоб війська Яреми Вишневецького не змогли переправитись і об'єднатися з військами Потоцького. Потоцький, коли дізнався, що війська Хмельницького вже дуже близько, віддав під грабунок Корсунь своїм жовнірам і одночасно наказав копати шанці з трьох сторін, тому що з іншої сторони, з четвертої, захищав їх старий редут, який тільки трошки поновили.
Шанці – це окопи?
Окопи, так раніше називали. Але е, окопи, траншеї – це якщо копати один великий, а шанці – це от як маленький окопчик, от як у мене за хатою. Е, і от це як вогневі окремі точки, але вони кучно розкидані. І е, в полон після декількох днів е, цього отаборювання взяли козака Микиту Галагана, предка Гната Галагана, зрадника, про якого я розповідав. Е, Микита Галаган дезінформував поляків весь час, поки був в полоні, що, од, е, що козацьке військо під сто тисяч, татар теж двісті тисяч.
Тобто в, в даному випадку він був не зрадник, а навпаки допомагав.
Так. М- Потоцький почав обговорювати з Калиновським, як бути краще, чи відступати, як вважав краще Потоцький, чи битися до останнього, як вважав Калиновський. Але все ж таки Потоцький виграв ці суперечці, і двадцять шостого травня козацьке, ой, боже, польське військо почало відступати. Обгородило себе возами, спереду і ззаду йшла кіннота на чолі з е, Потоцьким і Калиновським, а спереду йшла, е, йшла піхота і е, обозні.
Випускний в школі.
Ні, мені просто не подобається ця пісня. Козацьке військо дізналося від Микити Галагана, який втік з полону, що через яку саме дорогу будуть іти польське військо, і сформувало засідку. З одного боку був Іван Богун і Мартин Пушкар, з іншого Максим Залізняк і решта козацького війська. Вони зробили засідку, обстріляли, вискочили з лісу, обстріляли е, табір польських військ. Е, і решт тільки тисячу п'ятсот приблизно людей з польського табору змогли врятуватися з повного знищення.
Що дала ця перемога?
Вона відкрила козакам шлях далі на захід, і вже після цієї битви Річ Посполита мала дуже мало сил, щоб протистояти якось козакам, тому що за дві битви під Жовтими Водами і під Корсунем козаки змогли сильно знекровити армію Речі Посполитої. І Хмельницький вважав, що перемога вже в кишені. Проте, на жаль, татари зрадили козаків, вони відмовилися йти з ними далі, і вже козаки змогли в тисяча шістсот сорок дев'ятому році укласти Жванецьку, ні, не Жванецьку, боже, Зборівську угоду про мир. Але мир цей тривав недовго е, е, з поляками.
Про мир з ким?
Е, уже в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році відбулася битва під Жванцем. Е, козаки виграли знову. Але поляки змогли перегрупуватися, зібрати нові сили. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому, ой, в тисяча шістсот п'ятдесят першому році в битві під Берестечком розбили козацьке військо, тому що козаки були без татар, була погана погода, були дощі, і частина козацького війська опинилася в оточенні. От.